Едем. Відчуй життя без алергії.
Добрий день, на зв'язку з Т С Н точка ю а, голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Окупанти руйнують Авдіївку і хочуть захопити його стару частину. Про це ви заявили. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті? Як ви б описали ту атмосферу, яка панує зараз там?
Ну, на, на, на рахунок захвату саме старої частини міста, це трошки, мабуть, ну, щось не так зрозуміли. Питання в тому, що стара частина міста, вона знаходиться ближче до лінії фронту, тому і виникає така думка, що саме стару частину міста. В принципі, <clears throat> що стара частина міста, що центральна частина міста, ну, вони настільки, ну, поруч, що, ну, розділяти не можна там стару частину міста чи центральну частину міста від, скажімо, ну, на рахунок захоплення. Ситуація взагалі складна, напружена, але контрольована. Ну, вдень взагалі тиші не буває в місті, вночі бувають якісь такі дуже такі недовготривалі, якісь такі, ну, це дійсно хвилини затишшя, а здебільшого, ну, тиші от взагалі в районі міста не буває. Якщо навіть вночі в місто нічого не летить, а летить по позиціям навколо міста, то, ну, позиція настільки близько, що, ну, таке враження, що дійсно воно, ці прильоти саме по місту. Ну, якщо в якихось там конкретних цифрах сказати, то в середньому від двадцяти до тридцяти обстрілів в добу таких масованих по місту відбувається, і від ста п'ятдесяти до трьохсот, навіть іноді більше, по позиціям навколо міста. Кожного дня, ну, дійсно, не буває таких днів вже там, мабуть, пару місяців це точно, щоб по місту не, не завдавалося авіаракетного удару. Вчора, наприклад, одночасно п'ять ракет вдарили по Авдіївському коксохімзаводу, днем раніше по місту чотири ракети також прилетіли. До речі, сьогодні ми розкопали завали, під якими був, був наш комунальщик. Майже тиждень пробув. Сьогодні тільки ми змогли розібрати ці завали, знайшли одну, одну людину. З двадцять восьмого квітня ще дві людини залишаються під завалами в місті. На жаль, не маємо ми змоги їх розкопати, бо немає спецтехніки в місті.
Розкажіть, будь ласка, який вигляд має ворожий штурм, яку тактику і яке озброєння використовує ворог?
Штурми різні за своїм характером. Здебільшого останнім часом використовується саме піхота.
з дуже малою кількістю підтримки бронетехніки. Іноді взагалі без бронетехніки, ну, здебільшого так і відбувається без бронетехніки. Ну, це пояснення, по-перше, погодні умови, бо дуже багато, ну, мабуть, тижні три це точно дощило, і саме з-за цього не було можливості використовувати техніку. Зараз ґрунт підсох, і тому вони почали вже використовувати саме бронепідтримку. Тактика дуже проста. Закидують вони своїм біосміттям малими групами, намагаються як з півдня, так і з півночі оточити місто.
А які саме ворожі підрозділи атакують на цьому напрямку? Це регулярні, кадирівці, хто саме там стоїть?
Кадирівців на нашому напрямку нема, вагнерівців також. Кадирівців ну, майже не було там, <clears throat> може, з півроку тому була інформація, що вони з'являлись на нашому напрямку, але дуже швидко їх не стало. Вагнерівці також крайній раз помічені у нас були ще восени. Десь місяці два вони воювали на нашому напрямку, потім вони якось закінчились і більше їх не привозили нових. Здебільшого зараз це мобілізовані Російської Федерації, так звана, як вони себе називають, інтернаціональна бригада «П'ятнашка», ну і, звичайно, перший армійський корпус так званого Д Н Р.
Чи можете розповісти, з якими проблемами зіштовхується російська армія?
Ну, мені складно сказати, з якими проблемами. Ну, вперше, це, скоріше за все, самовіддача Збройних сил України. Ну, це, це, це перша проблема, з якою вони е, стикаються. Друга проблема – це, звичайно, е, то, що в них нема мотивації. Е, і тому ми дуже, ну, бачимо дуже багато різних е, відео в телеграм-каналах гуляє від е, російських е, так званих вояків, саме з нашого напрямку, які відмовляються йти, бо нема е, ну, нормального озброєння, нема нормального забезпечення, нема підтримки вогневої і так далі, і тому подібне. Хоча, скажімо так, відверто кажучи, на рахунок кількості обстрілів співвідношення, то перевага, ну, на жаль, на їхньому боці.
А скільки ось ворог несе втрат за добу, і чи відомо вам, яка кількість саме окупантів перебуває на цьому напрямку?
Ну, по даним розвідки, на Донецькому напрямку перебуває близько двохсот батальйонів. Батальйон в середньому, це якщо повна штатна кількість, то там близько шістсот осіб. Зрозуміло, що ці батальйони не в повній комплектації, тому, ну, орієнтовно, не знаю, тисяч там вісімдесят-дев'яносто на Донецькому напрямку точно сконцентровано. А на рахунок е, ну, скажімо так, ну, реальної кількості, да, то складно сказати, тому що дійсно іноді, іноді здається таке враження, що, ну, по перехопленням так точно, що їх не так багато, як вони, в принципі, про це говорять.
А що, власне, ви чуєте з перехоплень? Про що вони говорять, що розповідають?
Ну, що це не наша війна, вже і такі розмови є. Для чого ми тут? Ми тут гарматне м'ясо, хай укропи тут самі між собою розбираються. Укропи вони навіть і говорять так про ДНРівців, хоча які вони укропи, вони зрадники. Е, ну, різні речі. Е, командири, е, знову ж там, відношення до своїх підлеглих, е, скажімо таке, трошки як скотське. Е, нема нормального в них, скажімо так, забезпечення ні продуктами харчування, ні озброєнням, ні, ну, навіть відпочинок їм не дуже дають. Ну, тобто, скиглять вони буквально от, ну, по будь-якому поводу.
З'являлася інформація, що на під Авдіївку хочуть підтягнути е, танкову бригаду. Чи вже є вона там з боку окупантів, мається на увазі?
Ну, є дані, що її підтягують, концентрують її е, саме в Донецьку, Макіївці, але застосування поки що цієї танкової бригади не було.
Скільки цивільних ще залишається в місті і чи є можливість виїхати?
Е, наразі, ну, є дві цифри. Є офіційна цифра, це люди, які приходять, отримують гуманітарну допомогу, вони пишуть заяву, і так ми їх рахуємо кількість. Але ж є е, ще певна кількість людей, які принципово е, з самого початку повномасштабної війни не ходили отримати гуманітарну допомогу. Таких людей, ну, може, п'ятдесят-сімдесят ще в місті, а взагалі ця офіційна цифра на сьогодні тисяча сімсот сімдесят шість осіб. Тобто їх реальна кількість мешканців, ну, трохи більше, ніж тисяча вісімсот. На рахунок можливості виїхати, так, вона є. Звичайно, що вона непроста, вона доволі небезпечна, тому що десь десять-дванадцять кілометрів дороги до міста чи з міста майже постійно під обстрілами, але ж все одно намагаємося знайти якісь такі шпаринки між обстрілами і на броньованих капсулах людей вивозити. Було б бажання, а змога, в принципі, є.
Ви кажете, принципово така кількість людей не хотіла йти за гуманітарною допомогою. А які причини? Чому, як люди це пояснюють?
Ну, вони навіть не пояснюють. Ну, мабуть, ну, це моя особиста думка, хтось з них, ну, мабуть, ждуни, хтось, може, знаєте, вважає, що він сам може себе там якось там утримувати. Ну, складно. Ну, ми навіть і не питаємо. Ну, не хочуть люди, це їх рішення. Для чого їх вмовлять на це?
Відомо, що ще одна дитина знаходиться в Авдіївці. Яка є доля, чи є якась інформація, чи поки що її так і не вдалося знайти?
На жаль, поки що не вдалося знайти цю дитину. Дійсно, офіційно вона у нас в місті є, але останнім часом все більше і більше, ну, виникає така думка, що може її вже й нема в місті, цієї дитини. Хоча, ну, в той же самий час немає підтвердження, що дитина виїхала, ну, в більш безпечну якусь громаду Донецька чи іншої там області. Тому поки що не знайшли ми люд... батьків, не знайшли самі, саму дитину не тільки в місті, а взагалі не знайшли, то поки що пошуки тривають.
Комунальні служби в місті вже не працюють, я правильно розумію?
Працюють, але ж в тому обсязі, який вони можуть надати цих послуг, там зрозуміло, що це все зводиться до якихось мінімальних задач, але тим не менш в цих умовах це дуже складні і дуже, ну, надзвичайно, мабуть, складні задачі. Це, наприклад, подача води зі свердловин. Це треба вмикати генератори, приходити в певний час. От саме цей комунальник, який загинув, якого сьогодні дістали з-під завалів, він саме був на одному з об'єктів комунальної служби. Це, ну, це наш електрик, який загинув, на жаль, від авіаракетного удару. Комунальники розчищають дороги після обстрілів, щоб хоча б можна було центральними дорогами проїжджати. Комунальники, ну, скажімо так, підтримують мобільний зв'язок, вмикають так само генератор. Вроді як і небагато, але це, повірте, це дуже складно і дуже небезпечно. Вдень дійсно місто постійно під обстрілом.
А ось а, чи є там така як тактика випаленої землі? Чи ці артобстріли відбуваються по цивільних будинках, так я правильно розумію?
Звичайно, саме по цивільній інфраструктурі, по цивільним будинкам, по багатоповерховим будинкам, по старій частині міста, де здебільшого приватні будинки. Тобто гатять з усього, що в них є в наявності, ствольна артилерія, міномети, ер ес зе ве, град різних зарядів, е- ті ж самі авіаракетні удари, танкові обстріли. Ну, тобто все, що в них є в наявності, все, все летить саме в місто.
Пане Віталію, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Переможемо.